Чому ви залишаєтесь у стосунках, якщо вам роблять боляче, і навіть якщо зраджують? Хоча розумом ви розумієте, що потрібно піти, але ви залишаєтесь і ще більше прив'язуєтесь, наче хочете виправити те, чого немає. Дивіться, у різних людей уявлення про любов різні. Для когось любов – це взаємність, це діалог. Для когось це те, що треба заслужити, а для когось це слухняність. Уявлення про любов формується з дитинства. Дитина бачить, коли її люблять, і робить висновки. Мене люблять тоді, коли я слухняний, зручний і правильний. Коли я не злюсь, не перечу, не показую себе справжнім чи справжньою. Ну, а є діти, кого любили просто тому, що вони є, і їм з цим повезло. Проблема в тому, що в дорослому житті ви відтворюєте ту модель любові, яку ви бачили в дитинстві, і ви цього не помічаєте. Тому навіть коли партнер зраджує чи принижує, всередині наче звучить голос. Чим більше я терплю, чим більше я підлаштовуюсь, тим більше я буду любити людину, тим більше я докажу, що моя любов щира. А на задньому фоні є ще думка: я настільки буду сильно любити людину, що я докажу, мене треба любити, мене можна любити, і я заслужу свою любов. І тут народжуються рожеві окуляри, що людина якось колись магічним чином зміниться. А зараз вдумайтесь в це. Чим гірше до вас ставляться, тим сильніше у вас виникає бажання доказати, що ви варті любові. Це пастка, і це є травматична прив'язаність. Причому справжня любов, її не треба доводити, її не треба заробляти, вона не болить. І так, любов до іншої людини починається з любові до себе. І це є фундамент, на якому будується комунікація з іншими людьми. Тому вам буквально прийдеться переглядати сценарій своєї любові, наче під мікроскопом. Тому що зараз задумайтесь, любов – це не боротьба, любов – це право бути. А тепер напишіть в коментарях, як ви бачите цей вираз «давати право бути» і «мати право бути».